Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталія Болдинська. Сьогодні будемо говорити про перший у Кривому Розі масштабний фестиваль «Арт Кідс», який відбувся нещодавно на сцені академічного театру імені Шевченка. Виступали близько півтисячі дітей з різними хореографічними, вокальними, творчими номерами. Участь взяли як учасники музичних шкіл, учні гуртків, а також палаців культури і приватних студій. Більше про те, чи сподобався фестиваль, які були відгуки, чи є плани повторити, поговоримо сьогодні. В нас у гостях голова громадської організації «Арт-культура» Ольга Якубовська. Доброго вечора, пані Ольга.
Доброго.
Вітаю вас із, я так розумію, вдалим проведенням фестивалю, бо було насправді масштабно, яскраво, цікаво. Скажіть, хто був ініціатором його проведення і з якою метою?
Так, звісно, це був наш перший проєкт, пілотний проєкт для арт-культури. Виникла така ідея в умовах сьогодення, в важких умовах сьогодення для нашої країни, нашого міста створити свято для дітей. Тому і саме ми ініціювали організацію фестивалю для дітей, основним показником для якого був це віковий ценз, така, така умова була у положенні нашого фестивалю, це від п'яти до десяти років. Тобто е, хотіли створити свято більше, ніж просто змагання чи конкурс, а свято, свято для дітей, про дітей і заради дітей. Е, обрали такий підхід, щоб усі діти вийшли задоволені з нашого, з нашого фестивалю, не визначати кращих, тому що діти, які виходять на сцену, вони вже дарують свято, дарують свій талант, вони є вже кращими. Тому визначили для себе замість першого, другого та третього місця визначити їх за певними номінаціями: Golden, Vivat та Smile.
Угу.
Тобто усі наші учасники вийшли переможцями з нашого проєкту.
Розібратися, яка з цих номінацій краще, неможливо, тому що вони дуже різні.
Але усі вийшли задоволені, тому що всі отримали великий яскравий кубок переможця, купу емоцій, позитиву, усмішок. Тому вважаємо, що це свято було і досі, вже отже минуло майже, майже тиждень, а ми отримуємо позитивні відгуки від батьків, від колективів, від керівників, від самих учасників. Тому це, вважаємо, що це
Ну, тим більше, дійсно, виступити на такій сцені, на серйозній.
так, звісно, тому що наші діти сьогодні, ну, дякуючи нашому місту, Раді оборони міста, все ж таки мають можливість у форматі офлайн займатися, але е, Виступати також потрібно.
Показати себе хочеться.
Це, звісно, це виступ, це певний висновок діяльності роботи дитини, керівника колективу. А вийти на головну сцену нашого міста – це дуже поважно, відповідально, тому вони дуже переживали, і ми дали таку змогу, і в нас все вийшло.
Скажіть, чи було в Кривому Розі взагалі щось подібне от по, по масштабам, чи можна порівняти з чимось цей фестиваль?
Ну, фестивалі проходять, фестивалі всеукраїнські, міжнародні у нас у нашому місті, міського значення, регіонального значення, але саме фестиваль для дітей, фестиваль свято, а він мав назву не просто фестиваль-конкурс, а це був фестиваль талантів та пригод.
Угу.
То я вважаю, що це вперше таке відбулося, тому що, окрім того, що наші учасники виходили на сцену, отримували відгуки від членів журі нашої експертної ради, яка також була присутня, вони ще у фоє першого поверху театру мали змогу поспілкуватися, сфотографуватися, погратися, тому що і для них було підготовлено купу анімаційних програм, і це все створювало атмосферу свята.
За яким принципом відбирали учасників, там, чи був взагалі відбір на фестиваль?
Від, відбору як такого не було, ми приймали усі заявки від усіх бажаючих за номінаціями вокаль, вокальний жанр та хореографічний жанр.
Угу. Як, як взагалі, от, чи саме від дітей були потім відгуки, не просто там від батьків, від керівників, а от саме діти, що ви можете сказати?
Ви знаєте, головне – це бачити очі дітей. Тому ми, як організатори, спостерігали і за лаштунками, і у глядацькій залі цю купу емоцій, посмішок. І зараз отримуємо світлини від наших фотографів, які працювали під час проєкту. То бачимо саме, що діти були щасливі, це головне.
Розкажіть трішечки про плани і про те, чим займається наразі громадська організація «Арт-культура». Попереду весна, можливо, також готуєте якісь цікаві проєкти.
Ви знаєте, наші проекти, <laughs> вони такі масштабні, здаються, але вони можуть народжувати, народжуватися дуже швидко і спонтанно, тому що це творчість, а у творчості немає якогось певного такого періоду.
Дуже швидко і спонтанно. Так. Угу.
Є ідея, у нас є команда, актив нашої громадської організації, і ось ми збираємося, щось генеруємо і щось відбувається. Наразі попереду, саме у п'ятницю, ми плануємо благодійний концерт. Благодійний концерт у рамках фестивалю, який вже нещодавно відбудеться у Новий рік з улюбленими піснями, фестивалю в нашому місті. У рамках цього саме концерту, фестивалю планується концерт нашого гостя з цього фестивалю Гідая Сеїдова з міста Києва. Благодійний концерт, який має на мету Збір коштів для нашого батальйону «Арей», який ми підтримуємо неодноразово, не тільки їх, і інші, інші підрозділи. Отже, цей концерт. І навесні ми плануємо також благодійний великий концерт, але не буду з, з участю зірок, не буду забігати наперед, нехай все вийде. І тоді ми обов'язково, ні, це вже буде, да, такий концерт за участю запрошених гостей, зірок, але, знаєте, так, <laughs> анонс трошки пізніше, тому що треба, щоб все склалося.
Ну, це також дитяче щось буде, чи це вже більш доросле? Анонси ближче до діла, так? І якщо можна, кілька слів для тих, хто не знає взагалі, що в місті існує громадська організація «Арт-культура», чим вона займається і як давно е, створена.
Нашій організації вже три роки. За плечима дуже багато великих масштабних проєктів. Ми дякуємо всім за підтримку. По-перше, ми дякуємо за підтримку Криворізькій міській раді, Раді оборони міста, управлінню культури Криворізької міської ради, яка підтримує також наші інші департаменти. Наші ідеї підтримуються, і тому вони мають, звісно, такий результат, тому що ідея просто на папірці – це взагалі залишається ідеєю, а коли вона втілюється у життя, знаєте, народжується як така дитинка, і з неї щось виходить путнє, <laughs> тому дуже радіємо, тому це велика команда, велика команда містян, наших членів, яких на сьогоднішній день близько п'ятисот, п'ятисот учасників нашої громадської організації, саме є членами. Тому
Як до вас можна приєднатися і хто може?
приєднатись дуже просто, ми є у соціальних мережах, доступні наші контакти, пишіть, приєднуйтесь, пишіть заяву, вступайте до нашої організації, ставайте учасниками, генеруйте, і ми об'єднуємо всіх, хто натхненний, творчий,
Тобто, якщо в людини є якась ідея, вона хоче щось організувати, може до вас з цим звернутися?
разом. Звісно, можна приєднатися, звісно, ми приймаємо до нашої організації і разом можемо згенерувати будь-що, тому що ж громадська організація – це об'єднання громадян, по-перше, <laughs> тому тут нема, да, да, ми разом – це, звісно, велика сила, тому вважаю, що результат – це результат не однієї людини, а результат цілої команди.
Велика сила. Я вам дякую за цікаву та змістовну розмову. Бажаю нових класних, таких масштабних також проєктів на кшталт фестивалю «Арт Кідс», який відбувся у Кривому Розі. Приходьте до нас з такими гарними новинами, будемо висвітлювати.
Да, ще хочу додати трошечки, що, звісно, я вже казала, що ми одні не, не впоралися з таким проєктом, що до нас приєдналось дуже багато партнерів, яких ми просто залучали, і вони так, звісно, підтримували дітей. Тому я дуже вдячна всім нашим партнерам, спонсорам за це свято, яке відбулося для дітей.
Ну і, власне, як це відбувалося, на власні очі зараз подивимося наприкінці нашої розмови у відео з фестивалю «Арт-культур», «Арт Кідс». А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» була голова громадської організації «Арт-культура» Ольга Якубовська. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Минулими вихідними у Кривому Розі відбулась унікальна мистецька подія, а саме фестиваль танцю та пригод «Арт Кідс». Професійна велика сцена академічного міського театру імені Шевченка зібрала юні криворізькі таланти, які подарували всім присутнім незабутні емоції та враження. Участь у фестивалі прийняли більше півтисячі талановитих учасників. Серед них і онучка пані Софії. Їх родина родом з міста Торецьк, що на Донеччині. Приїхали до Кривого Рогу три роки тому. Як стверджує пані Софія, культурні заходи у місті відбуваються на регулярній основі, що допомагає дітям відволікатись від повсякденних тривог в наші непрості часи.
Ми приїхали до Кривого Рогу три роки тому. Розваги знайшли для дітей. Цей фестиваль відволікає дітей, вони забувають, що вони пережили на Донеччині. До школи ходять, фестивалі, спортивні клуби. Місцева влада підтримує нас. Ми дуже радіємо, що приїхали до Кривого Рогу. І в подальшому хочемо тут залишитись.
Вікова категорія учасників від п'яти до десяти років. До участі у заході долучились вихованці музичних шкіл, палаців культури та приватних студій. На сцені театру було представлено сімдесят два творчих номери – від сольних вокальних до творчих хореографічних. Фестиваль проходив у Кривому Розі вперше. Ідея проведення належить громадській організації «Арт-культура» та реалізується у співпраці з громадською організацією «Україна – єдина країна двадцять двадцять два» за підтримку управління культури Криворізької міської ради, Ради оборони міста та друзів і партнерів. Мета фестивалю – подарувати дітям позитивні емоції. За участь у заході усі його учасники отримали дипломи, медалі та пам'ятні подарунки.
Задумка взагалі-то була створити для дітей свято, де не буде сліз, будуть тільки посмішки, радість. У такі складні часи ми вважаємо, що головне – це підтримати наших дітей, подарувати трошки позитивних емоцій і радості, чого сьогодні, на жаль, не вистачає. У нас не буде перших, других, третіх місць. Кожна дитинка сьогодні отримує свою номінацію.
Крім мистецької, захід мав і благодійну складову. Під час івенту проводився збір коштів на підтримку наших захисників під назвою «Тепло для З С У». Виручені кошти будуть передані сто двадцять дев'ятій, сто п'ятдесят першій та сто десятій бригадам. Усі присутні охоче долучались до збору, адже маленьких донатів не існує.
Ми намагаємось зробити все, щоб діти в нашому рідному місті, в нашому улюбленому місті Кривий Ріг могли жити під час війни майже нормальним, як для воєнного часу, життям. В нас працюють в офлайні десять палаців культури, сімнадцять мистецьких шкіл, тридцять шкіл розвитку, працюють десять Д Ю С Ш. Я дуже дякую всім викладачам, хто займається з дітьми. Дуже дякую батькам, бо якщо б батьки не водили, також би нічого не було. І я дуже вдячний всім криворіжцям за ваш патріотизм.
Попри всі тривоги та надзвичайні обставини, Кривий Ріг живе. Подібного роду заходи дарують дітям посмішки та позитивні емоції. Ярослава Кальченко, Артемій Мельник, Перший міський.